Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Дорога моя Хмельниччина, яка їде до нас і купує тракторці. Зараз пройдемось по площадці. Вчора були отгрузочки, сьогодні суботній день, більш спокійно, але вже в нас люди на площадці вибирають Донфенчика з 404 собі. Зараз пройдемо, подивимося, що ми відгружали, що ми отримали. Що отримали, я вже показував вам. От, що уїхало, також показував, розказував. Зараз пробіжимося бистренько по площадці, зробимо відеоогляд такий, розкажемо вам, покажемо. От, так. Прошки, ловоли стоять, 50-ки отримали. Ось стоїть прошка. 50-й ловол. Отакий з кондиціонером. Той у нас стоїть з примусовою гідравлікою. Отакий тракторець. От. Дивимося. 50-ка SOLIS на площадці. От, чекає свого власника. 504-й. Простий тракторець, дуже гарна цінова політика. 504 Джима, 404 Донфенчик, Еселючка, гарний тракторець з примусовою навіскою. Кабінник у нас Джима, кабінник SOLIS на розширеній базі, SOLIS вузька база, екстра розширена база з дугою SOLIS, такий з боковими кулісами. LOVOL 354. Он, приїхали фрези. Фрези вже на площадці. Хто чекав на них, замовляв, будь ласка, навісне обладнання також присутнє. Так, ідемо далі. <clears throat> Донфенчик 244 люкс. Єсть. Кубота єсть. Янмарчик з передком єсть. Янмарчик без передка є. Зелений GD 504 є. Були люди, дивилися. Еселочка на місці. LOVOL 244 есть. 244 Джима есть. Булат на широкій резині 11,2 на місці. 9,5 на місці. Ось дивляться 404 G2 Донфена. Стоїть 244 G2 Донфен, 240 Булатик з кемовським двигуном, 240 Шифінг. Там складаються також трактори. Так, заводьте, будь ласка. Заводьте. Масу включив, вижимаю щеплення, все як в цьому. Зараз людина буде Тестувати, перевіряти. Батько прислав сина, щоб перевірив тракторця. От 404 з примусовою навіскою. Хлопець вже працює в Житомирі. Пішов на роботу. От. Вибирають собі тракторця. Дуже образилися на інших, які торгують. Привезли якийсь металолом їм, матюкалися і приїхали до нас. Тракторець дуже гарно працює. 24-го року. Будь ласка, приїжджайте до нас на площадку, вибирайте собі техніку, щоб вам допомагала, готуйтеся до весняних робіт. Ось. Орієнтир наш незмінний, Богунія, район другої лікарні, пологовий будинок напроти військового училища. Тракторці всі в наявності. Ось даний трактор поїде в Олевськ, буде обробляти землю. Так що, будь ласка, запрошуємо. Навісне обладнання також є, сівалки є, фрези є, плуги, борони є. Всім гарного дня. Дякую. Чекаю вас на площадці.